Всім привіт! Сьогодні у нас субота. Дуже спекотна погода в Києві. Я сиджу під деревом на стільчику, вирішила вийти повишивати свою курку, бо в квартирі неможливо знаходитися. Сиджу під каштаном. Сподіваюсь, мене не загризуть комарі або якісь мошки. Це наш парк, який називається «Я люблю фестивальний». Ось так. Все навколо мене. Зараз буду діставати свій процес і вишивати. Ну що, побачимо, що у мене нашиється. Ось я почала тоді вишивати таким коричневим кольором. Ну що, приступаю до відшиву. Побачимо, чи не жруть мене комарі. Ну що, дівчата, пройшла година, я повишивала ось цю частину курки, це її задня частина, дубка, я так розумію. Нашилося 213 хрестиків. Погода чудова, сидіти добре, але в мене загризли всілякі комахи. Жучки, мошки, павуки. Тож я позбираю свої речі і, мабуть, почапаю додому. Краще вже на своєму балконі жаритися, ніж бути погризаною. Ще не знаю, яка буде реакція на цих мошок, бо вони дуже-дуже алергенні, їх укуси. Ну що, ось так у нас в парку, безлюдно, поряд дорога. Буду збиратися додому.
Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні 1 липня. Я готуюсь до наступного звіту рукодільні курочки від Оксанки Ariel Embroidery та СП Вишиваю шопер від Юлі Німінської. Мені треба повишивати свою курку на шопері, просунути, щоб показати якийсь гарний результат. Я одного разу виходила, вишивала на вулиці в парку, дуже було спекотно, мошки кусалися, але вирішила, що сяду зараз повишиваю. Сьогодні перше число, в мене є в запасі десь 4 дні. Сподіваюсь, будуть гарні просування. Ну що, не вимикайтеся, до наступного включення. Ну що, я вже підготувалася, ось мій органайзер, ось моя курка защіпнута на станок, зараз трошки її вище підніму і почну вишивати. Нагадаю, що це серія курочок порцелянові курчата наших українських дизайнерів, а саме Яна crossstich, залишу посилання на автора в Інстаграм. Курка буде величезна. Ось це її крильце, це почалась уже нижня частина. Побачимо, що в мене додасться. Нове включення, як бачите, скільки додалося. Нашила я 519 хрестиків. І це ще не низ курки, ще до лапок не дійшли. Ось так. У нас досі немає світла, тому якість відео може бути не дуже. На сьогодні все. Залишу вже трошки на завтра. 23:41, 2 липня. Я сідаю повишивати свою курку, бо в мене безсоння. Світла вже вимкнули. З допомогою лампи та павербанку я продовжила вишивати. Невдовзі буде нове включення.
Ну що, отакі у мене просування блакитним кольором. Це якась квітка буде на курчаті. Лишаю. Годинку повишивала, треба йти відпочивати. Як би не хотілося, але треба лягти і заснути, не дивлячись на спеку. Ну що, друзі, моє заключне відео у даному звіті у двох СП рукодільні курочки від Оксанки Ariel Embroidery і вишиваю шопер від Юлі Німінської. Нашила я 30%, вже на канві 30% або 2500 хрестиків. І зараз покажу свого бройлера. По-іншому його не назвати. Цю курку, цей сюжет, це справжній бройлер. Дивіться, в мене з'явилися лапи. Подивіться на розмір цієї курки. І вона ще не закінчена, тут ще буде дуже великий хвіст, ще буде півтулуба, голова. Я не знаю, я вже трошки пожалкувала, що я почала її вишивати на шопері, бо такий сюжет мав бути десь на подушці, тому що вона величезна, громадіна така. Так, подивилась я прогрес. Лишилось мені майже 12 тисяч, а вишила я 5116. Тобто одну третину це займає курка. Одна третина. Ще 5 тисяч буде бекстічу, але я його буду шити, коли вже завершу повністю хрестики. Дивіться на ці кольори, на ці розміри. Навіть не знаю, з чим порівняти. Ну, величезний, величезний розмір. Дякую дівчатам за такі цікаві СП. Мені подобається, що виходить по кольорах. Поки що бачу те, що на канві воно мені подобається, але ж розмір, я не знаю. Ну, влізла вона, по висоті влізла, а по ширині чи влізе, чи ні. Я вже перевела сюжет на більше п'яльця, саме більше від нурге. Як бачите, ось тільки нашилося. Ну що, друзі, дякую всім за увагу. Дякую дівчатам за СП. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у нових відео.